Доброго дня, шановні меняни. Виборці мене попрохали пройти навколо території автопарку колишнього, подивитись, що тут робиться. Ну, бачимо контейнери з сміттям, бачимо захаращеність певну. Ось уже котрий рік лежать гілки. Це була вулиця Довженка. Ось тепер ми повертаємо на вулицю Транспортну. Треба віддати належне, міськрада трошки висипала її щебнем. О, тополі великі, нависаючі, ті, які, мабуть, давно вже варто було спиляти. А ось починаються й сюрпризи. Щось новеньке. Давайте роздивимось. Так, свіжі сліди, спиляна рельса, котра слугувала опорою, що утримувала оці бетонні плити паркану. Ого! Щось мені не дуже тут приємно під ними ходити, бо воно ж, здається, може й впасти. Так, бачимо, спиляно через одну. І спиляно недавно. Сліди ще навіть не поржавіли. Ось так. Що далі? Будуть спиляні й решта, а плити залишаться стояти, потім впадуть. Ну що ж, пройдемо далі. Подивимось, що тут робиться. Так, через одну випиляно. Отак. Отак відбувається. Здавалося б, о, тут уже хтось проходив, наступив. Здавалося б, часи, коли наші підприємства випилювались і здавались в металобрухт, як, приміром, новісінький завод залізобетонних виробів в Макошиного, вже такі часи пройшли, минулися, вже нове керівництво маємо району, котре мало б таку політику не дозволяти, таку діяльність на території району і тим більше міста. Але, на жаль, бачимо, що
Дорогу сфотографируйте, що не доробили.
знищення. А що вони зробили?
Нічого не зробили, це насипали.
Ну, насипали і не зробили, зрозуміло. Ну, добре, хоч насипали. Ну, а тут ми бачимо нинішній стан колишнього автопідприємства. До речі, хочу сказати, що я знайомий з автопідприємством в Сосниці, котре збереглося і працює. І на його території такого жахіття я не бачу. Ходять автобуси, можна доїхати до того самого Чернігова.